Я стою за двох моїх друзів. Це полеглі бурвояки, які приділяли дуже багато свого часу, сил спочатку волонтерству, допомозі України. І потім, коли почалося повномасштабне вторгнення, вони пішли в лави ЗСУ і вклали своє життя там. На цю хвилину все місто може зупинитися, всі машини можуть зупинитися, хто нікуди не запізниться, але для того, щоб пам'ятати полеглих, це дуже важливо.
Бо бачу, дата сьогоднішня стоїть.
І вірш говорить про те, що завтра, про яке так говорять, воно може і не настати, і понеділок він від нас схований завжди. А тому, якщо тобі хочеться зробити якусь суспільно корисну справу або просто корисну справу, то її варто робити сьогодні і не відкладати. Донатити, не забувати, волонтерити. Не всі потреби може забезпечити держава. А тому активне суспільство повинно підтримувати своїх захисників та захисниць.